Катерина Шевченко впродовж двох років виготовляє свічки. За цей час робила їх різних форм та розмірів. Катерина каже, нещодавно почала виготовляти свічки у гільзах від гранатомета, які отримала від військових.
Волонтерська робота для ем, збору для нашої шістдесят восьмої е, бригади для, на дрон. Дати продовження в гільзах, це для мене було дуже символічно нашій силі, е, як ем, війна проростає крізь буденність і робить нас світлішими, сильнішими. Це про те, що світ, от, світло завжди переможе і перемагає. Воно завжди перемагає, посмішка завжди перемагає, підтримати когось, да, це завжди. Тобто перемагає ось ця наша сила єдності, сила. Тут вклала камінь, камінчик опалу, це як символ чистих емоцій наших.
Готові свічки майстриня продає, а отримані гроші віддає військовим для купівлі дрона. Каже, свічки в гільзах мають два аромати – кави та суміші цитрусових, водяної м'яти та базиліку. А розтоплений віск можна використовувати як бальзам для шкіри.
Раз, раз, раз. Отаке масло, яке повністю у нас насичує нашу шкіру. Да. Ми втираємо. От. Все. Коли вже розтанув віск, він а, має масляну таку текстуру. А, віск використовую а, швейцарський, дуже мені подобається його якість. А, ось так, ось так. Він у нас тут розтоплений на водяній бані. Гніт, який ми використовуємо на даний момент, це дерев'яний. Ось такий гніт. Ми його встановлюємо і заливаємо прямо ось. Ось так ось заливаємо. Да, він може ось так раз. Свічки заливаю поетапно. Тут уже е, аромат інжирного е, листа.
За два дні Катерина виготовила тридцять свічок в гільзах. Усі продала. Наразі збирає матеріали для наступних виробів. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.